Артета прокоментував чутки про підписання Мудрика в Арсенал. Мадридський Реал оголосив про допомогу Україні. Селезньов навідався до українських військових та помічник Лемпарда, який детально описав прогрес Миколенка. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і полетіли. Стартуємо ми з Чорноморця. Тільки но днями ми згадали про треш, що відбувається з власниками клубу. Якщо коротко, то до деяких просто НАБУ в офіс постукали, як почав справджуватись найгірший сценарій. Вищий антикорупційний суд заарештував бізнесмена, власника Чорноморця Бориса Кауфмана. Як повідомляє журналіст Олег Новіков у своєму телеграм-каналі, Кауфман може вийти під заставу у сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Прокурор САП просив не визначати заставу, проте суд був іншої думки. Ніколи такого не було і ось знову. В свою чергу Андрій Сеньків розповів про те, що власники клубу не будуть спонсорувати Чорноморець, і у другому колі Чорноморець або змінить власників, або припинить своє існування. По-перше, так, історія дублюється і дублюється, який вже клуб у нас просто зникає через горе власників олігархів. А по-друге, фанати олігархічного футболу. Привіт, як у вас там справи? А які фанати щасливі? Йдемо далі по новинам. Україна отримує сто генераторів від топових європейських клубів. Легія, Вердер, Бенфіка, Реал, Феєнорд, Селтік і Рейнджерс в рамках проекту European Football Powers Up Ukraine, європейський футбол підсилює Україну, надали Україні сто генераторів. Перша партія прибуде вже за тиждень. Частина приладів буде зосереджена в центрі притулку на арені Львів. Інші генератори будуть використовуватися в пунктах незламності по всій Україні. Даріо Срна, шістнадцятого листопада. Клуби повинні поважати Ахметова, Шахтар та Мудрика. Тому ціна на Михайла така висока. Даріо Срна сьомого грудня. Клуби повинні поважати Ахметова, Шахтар та Мудрика, тому не розглядаємо пропозиції менш ніж у сто тисяч генераторів за Мудрика. То, звісно, жарти, але дякуємо. Для нас це дуже, безумовно, важливо і дуже круто, що топ-клуби доєднуються до таких ініціатив. Що й говорити, мадридський Реал на своєму сайті оголосив про передачу Україні двадцяти електрогенераторів. Пожертва буде здійснена через фонд мадридського клубу. Щодо підтримки, недавно на Донбасі засвітився, хто б ви думали, Євген Селезньов. Нападник Минає. Селезньов у своєму інстаграмі виклав фото, де він разом з бійцями зе ес у. Євген навідався до них на позиції та зазначив, що на фото він зі зведеним загоном Львів. Судячи із коментів під фото, варто уточнити, що назва загону не означає, що воїни служать зараз у Львові. Також Євген у своєму інстаграмі репостнув фото, на якому він був разом з бійцем зе ес у. До речі, Євген був зі зброєю, але е, тут, м'яко кажучи, Селя не по-військовому одягнувся, особливо ці Шкарпеточки. Але насправді то не так важливо, круто, що приїхав і підтримав воїнів, яким щодня ця підтримка необхідна. Респект Селі. І респект кожному з вас, друзі, хто підтримує зе ес у і приймає участь в благодійних акціях. Як то підтримуй тих, хто підтримує нас від Фавбет. Чемпіонат світу триває, попри малесеньку паузу. Якщо робити прогнози, друзі, то на збірні наших друзів. Посилання в закріпленому коменті, там і бонус чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. Ну і головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ми йдемо далі, пройдемось по трансферам. Палмейрас не погодився на пропозицію Шахтаря щодо трансферу вінгера команди Ю двадцять Кевіна, свідчить журналіст Хорхе Ніколо. За інформацією джерела, бразильський клуб не влаштувала сума у чотири мільйони євро. Керівництво хоче виручити за дев'ятнадцятирічного футболіста значно більше грошей. Палмейрас очікуватиме, що гірники збільшать свою пропозицію. Контракт вінгера розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Пропонували кошти за трансфер без поваги до президента клубу. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський зустрінеться з головним тренером команди Джан П'єро Гасперіні, щоб обговорити своє майбутнє, повідомляє Летен Спорт з посиланням на Ла Газета дело Спорт. У двадцятидев'ятирічного українця багато запитань, відповіді на які він хоче отримати до початку зимового трансферного вікна. Після розмови з коучем футболіст має прийняти рішення щодо свого майбутнього. Водночас Фут Марсель ком з посиланням на журналіста Фабіо Дженарі повідомляє, що італійський клуб готовий продати хавбека взимку за сім мільйонів євро. Проте бергамаски хоче прописати в контракті й бонуси в розмірі від восьми до одинадцяти мільйонів євро. Тобто загальна сума складе п'ятнадцять вісімнадцять мільйонів євро. Знаєте, друзі, є таке влучне слово щодо цієї історії з Малиновським. Заплутався. А от чи покине? Питання до вас, друзі. Пишіть в коменти. Вчора ми також згадували е, крутий перформанс Віталія Миколенка, який дуже круто розрізав е, всю оборону суперника в товарняку проти Селтіка. Дуже крутий матч від Віталія був. Що на цей рахунок думає Ешлі Коул, помічник Лемпарда в Евертоні по захисникам? Віталій деякий час грав у команді, яка використовувала низький блок в обороні, тому нам потрібен час, щоб надати йому впевненості та відповідальності. Він повинен знати, що може йти вперед, що він нам потрібен там, що він створює ширину. Позиція крайнього захисника еволюціонувала. Тепер потрібно робити свій внесок і в атаці, забивати, асистувати, робити кроси, тому ми підштовхуємо Миколенка виконувати це. Тепер зрозуміло, як пояснювати лайняну гру Динамо. Низький блок в обороні. Добре, що і сам Миколенко в коментарях двох-трьохмісячної давності казав про те, що він хоче прогресувати саме в нападі, більше підключатись, якісніше то робити і з такими-то помічниками, як Ешлі Коул. Все, що лишається, це розуміти до чого треба йти, і йти до цього. Тому, я думаю, все буде топ. Агент колишнього форварда Манчестер Юнайтед Жорже Мендеш продовжує пошук клубу для свого клієнта. Зацікавленість до тридцятисемирічного португальця проявляють Аль-Наср з Саудівської Аравії та Інтер Майамі з ем ел ес. Проте Роналду хотів би продовжити виступи в Європі. Журналіст Руді Галетті повідомив, що це підвищує шанси Арсенала, який хотів би взяти участь в боротьбі за Роналду. Цей прекрасний Арсенал, де кожен футболіст пробігає за іншого десятки кілометрів, відпрацьовує за партнера. Тут шалений темп, а нинішній Роналду – це фактично стоячий форвард, який все, що може, це лише замикати, і то так собі у нього це останнім часом виходить. Що по трансферу Мудрика? Може, ліпше його підписати? Ніколи не міг подумати, що в своєму житті я буду казати фразу «може ліпше Мудрика підписати, а не Роналду». Ситуацію дуже коротко і лаконічно прокоментував Мікель Артета. Ми намагаємося. За даними Трансфермаркт, оновлена трансферна вартість Мудрика складає сорок мільйонів, але всі ж ми знаємо, що Шахтар просить більше сотки. Думаю, і не слід казати, що в разі підписання Мудрика за сто мільйонів це буде найдорожчий трансфер в історії Арсенала. І, безумовно, це дуже сильно впливає на те, чому ця трансферна історія затягується, хоча не дуже то вона і затягується, насправді кілька місяців всього Мудриком цікавляться. Друзі, давайте зараз спрогнозуємо в коментах, за сто мільйонів Мудрика заберуть? Чи ні? Чи да? Чи заберуть, чи ні? Пишіть про це в коменти, а після цього обов'язково ставте свою вподобаєчку, потім підписуйтесь на канал, аби бути в курсі всіх новин українського футболу. Друзі, дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і па-па.